Футбольний прогноз Євро дві тисячі двадцять п'ять в форматі U двадцять один серед молодіжних збірних. шістнадцять команд, чотири групи по чотири збірних в кожній A, B, C, D. Наша збірна, друзі, в групі під четвертим номером або ж в групі D. Відбулися вже перші матчі в кожній з груп. Кожна збірна, як мінімум, відіграла вже по одному матчу, проведено по одній грі. одинадцятого і дванадцятого червня. Отже, розглянемо швиденько, як же, з якими рахунками завершилися перші матчі. І я запропоную свої думки з приводу очікуємих матчів другого вже туру в кожній з груп. Вмощуйтесь зручненько, і хто ще досі не підписаний, підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал MASTER CLASS. Зарядіть одразу ж свої лайки, вподобайки і напишіть змістовний коментар з приводу матчів Євро U двадцять один дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваші думки по другому туру. Я розбив всі мої передбачення на два відео. В першому відео я пропоную, звісно, другий тур, чотири матчі чотирнадцятого суботи червня. В другому відео, яке вийде слідом за першим, звісно, я пропоную свої прогнози на недільні матчі п'ятнадцятого вже червня. Отже, набирайтесь терплячки, вмощуйтесь зручненько, і я почну з того, що пройдемося швиденько по матчам, які вже відбулися. Отже, в перший день одинадцятого матч відкриття, звісно, в Словаччині повинна робити країна-господарка, молодіжна збірна Словаччини в якості господаря і офіційно, і номінально приймала Іспанію U двадцять один. Почали непогано.
Навіть вигравали і довго був тримався рахунок два два, але е, клас б'є порядок. Іспанія мінімально в боротьбі перемагає три два. Неймовірно чудовим видався перший матч відкриття Євро дві тисячі двадцять п'ять в форматі Ю двадцять один. Далі було вже три вечірніх матчі, які вже стартували о двадцять другій за київським часом. Це матчі Португалія-Франція. Здивував мене матч сухою нічиєю нуль нуль. Далі був матч Італія-Румунія. Звісно, як я і очікував, перемога Італії, але я думав, буде достатньо впевненіша перемога і результативніша. А вони так скромно один нуль перемогли румунів. Ну і самий із пізніх вечірніх матчів, самий неймовірний, звісно, був Польща-Грузія. Поляки забили, але грузини здивували найбільше. Просто молодці. Більше нічого не можу сказати. Тут самий результат, самий факт забитих два переможних м'ячі грузинами, молодіжкою, це просто неймовірно. Грузія набирає три очки, Італія набирає три очки і іспанці також набирають три очки. Це був перший ігровий день. На другий ігровий день, уже дванадцятого червня, грали одразу ж в першому матчі. Самий очікуємий нами з вами матч відкриття для нас – це перший матч української молодіжки. Наші хлопці почали непогано. Я б сказав, даже дуже непогано. один нуль. Тут датчани зрівнюють рахунок. Далі йде два один. Знову Україна виходить вперед. Скажу відразу, мій прогноз був не на користь української молодіжки. Друзі, на жаль, воно так і сталося. Все ж таки не втримали наші не те, що перемоги, а навіть і нічиєї наші хлопці з Ю двадцять один. На жаль, сталося те, що прогнозувалося, але коли я дивився матч, якби ви знали, як я хотів, щоб Мій прогноз провалився. І щоб рахунок, ну, хоча б два один, так і залишився. І вже коли було два два, я вже молив і благав, щоб, ну, хай вже два два залишиться. Але, знов таки повторююсь, на жаль, два три на користь молодіжки U двадцять один з Данії. Я вважаю, упущена перемога, навіть можна вважати і нічия упущена, і мій прогноз Данія з іксом і тотал більше один і п'ять. Уви, навіть не можу сказати, що на радість мені, тому що я виграв. Е, уви, він заходить. Ось така от е, трагедія. Я вважаю, не трагедія по гравцям, по здоров'ю там чи що. Трагедія по результату. Ну і далі ще три вечірніх матчі двадцять два нуль нуль. Англія впевнено на класі, як найдорожча молодіжна збірна, перемагає Чехію три один. Далі дивимося. Німеччина на класі, як я і прогнозував, б'є Словенію три нуль. І Фінляндія, Нідерланди, до речі, на користь нашої збірної грають у нічию два два. Хоча фіни так само вели по ходу і вели двічі. Дивіться, але так само, як і Україна, не утримали. Хоча фіни утримали нічию. І зараз наступний тур, забігаючи наперед на наступний відеоролик, я вже анонсую, судьбоносний і дуже важливий матч буде Україна-Фінляндія. Не прогавте наступне відео. Це вже буде у неділю, п'ятнадцятого червня. А поки що я хочу дати прогнози на суботні матчі. Чотири матчі там за регламентом очікується. Тут вже буду дуже коротко і лаконічно висловлювати свої думки і ділитися з вами своїми варіантами прогнозів, друзі, тому що в мене вже все проставлено, все готово, все е- спрогнозовано. Отже, у е, суботу, зараз подивимось, як там по часу початку, е, кажись, так само, як і в попередні два стартові дні.
Так, в суботу чотирнадцятого один матч стартує в дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом і три матчі в двадцять два нуль нуль. Перший матч – це ІСПАНІЯ-РУМУНІЯ. Тут мій прогноз – впевнена перемога Фурія Роха, тобто іспанців Ю двадцять один з форою мінус один і п'ять. Іспанія. Коефіцієнт два нуль вісім. Далі. ПОРТУГАЛІЯ-ПОЛЬЩА. Португали нуль нуль відіграли з французами, нагадую, перший матч, а Польща програла грузинам. Я вважаю, що португали набагато сильніші за грузин. І тут я беру фору на Португалію мінус один рівно. один шістдесят дев'ять коефіцієнт. Ну, а ФРАНЦІЯ-ГРУЗІЯ, я впевнений, що грузини не перестануть нас дивувати приємно. І хочу ризикнути взяти гол грузинів. Ю двадцять один, звісно. Буду завжди додавати, тому що не треба забувати, це молодіжний збірний. Але чемпіонат Європи. Вище може бути тільки чемпіонат світу Ю двадцять один. Отже, в матчі ФРАНЦІЯ-ГРУЗІЯ Ю двадцять один я беру е, індивідуальний тотал Грузії більше нуль п'ять. Коефіцієнт один сімдесят три. Ну і матч ІТАЛІЯ-СЛОВАЧЧИНА. Перемога Італії. Так, Словаччина грає вдома. Словаччина непогано показала себе проти іспанців. Але все ж таки Італія. Італія, так як і Іспанія, так як і Англія, має один з найпотужніших складів тут на молодіжному Євро. Італія перемога один сімсот сорок три, друзі. От такі чотири моїх прогнози вже на суботні матчі. Це вже будуть другі матчі, другий тур. Послаблятися нам нема коли. Треба бути згуртованими. Треба мати завжди один день в запасі. Тому, друзі, наперед я даю прогнози, на які вже готові е, лінія Б К і параметри по всім е, цікавлячим нас, нами прогнозам і коефіцієнтам. Отже, ви тільки но що прослухали мої варіанти прогнозів. Чекаю в коментарях на ваші. Заряджайте лайки, вподобайки і не забувайте підписуватись на наш канал. Слава Україні, слава З С У, скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.